Отримала запитання від підписниці, чи правда, що Україну чекає дефолт? Будь ласка, поділіться своїми думками у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Давайте подивимося, так? У 25-му році. Чи чекає Україну дефолт у 2025 році? Ну, по-перше, це брехня, ілюзія. Тобто вся ця ситуація, вона вже не є такою, як нам зараз показують, так? Так, це стосується саме розмов інформаційного простору. Тобто дуже багато зараз розповідають того, чого не є насправді. Так, мені іде інформація про допомогу. Іде інформація про допомогу, і як наче та допомога і підтримка буде. Тут все буде ще вирішуватися. Ми можемо мати розчарування з приводу допомоги, тобто ми можемо, чого чекаємо, не отримати, але все одно ситуація буде триматися. Давайте. Розгойдування ситуації буде. Розгойдування ситуації буде. Що стосується фінансів, що стосується ситуації в країні, вона буде нелегкою. Я не кажу, що тут буде все прямо класно і легко. Ні, цього не буде. Але іде така, знаєте, енергія боротьби, тримання, знаєте, на волосині. І у мене от зараз ідуть такі циклічні, повторювані події. Україна як наче буде справлятися. Тобто ми будемо перебувати, знаєте, в таких помірних енергіях. Як би не було, ми зможемо вирішити ці питання. Тут будуть якісь розмови, домовленості, зустрічі, ще не будуть повністю це все, як завжди, афішувати і відкривати нам всі карти. От, ми, звісно, будемо висіти іще в такому підвішеному стані, так, і дуже багато якихось напруженостей і розчарувань. Але сам факт, що наша країна буде намагатися триматися. Тобто я не можу зараз сказати, що нас чекає. У мене така енергія боротьби, тобто ми будемо боротися.